Вітаю вас, шановні. Так і знову, знову, знову SEMEROCHKA на зв'язочечку. І знову у нас новиночки, ребятки. І я хочу вам показати цей апарат. Це у нас полуавтомат, моделечка MIG 1400S. Значить, посадочка 5 кг проволоки. Давайте будемо розпаковувати та дивитися. Приїхали вони, тому що це ці полуавтомати, які під кілограмову проволочку у нас люди просто розірвали. Там ціна 3750, до речі, вони ще є в наявності. Є, поприїжджали вже нову партію, в новій морді, які вони йшли. Практично всі продали, заїхали зараз в старіші морді, але начинка вся та сама, ну, модель та сама. В общем, до них ми повернемось трошечки пізніше. А зараз давайте ми з вами передивимось цей апарат, покладемо його на вітринку, бо по полуавтоматах у нас дуже великий асортимент, дуже-дуже величезний асортимент. І що ми бачимо, ребятки? Бачимо прекрасніший, прекрасніший полуавтомат. То, по-перше, дивіться, яка упаковочка у нас іде щодо єврорукава у нас, провода в нас, бачите, держак. Це. Давайте, як ми любимо, ми це все будемо з вами переміряти, тому що зараз знімемо, люди почнуть підписати, а скільки те, а скільки це. Ну і ми готові вам повністю дати інформацію, що ви бачили. Дивіться, це в нас держак. Давайте замірюємо плюс-мінус, да, там. Раз, два, ну, грубо говоря, 3 метра. 3 метра у нас іде звичайний держак на електродугову сварочку. Зараз відразу будемо ставити все на місце, щоб у нас нічого потім не потерялося. Сьогодні, до речі, вже знаєте, яке число? 6.04, але так холодно, не знаю, як у кого в городах, у нас в Одесі просто капець. Позамерзали, дощ і мокрий сніг у нас зранку тут вообще. Але ми тримаємось, бо ми що, ми ж все видержимо. Це в нас маса. Раз. І, ну, грубо говоря, 2, там 2, 2 десь 20, 2, 30, плюс-мінус. Це маса. Ну і маса, ви бачите, що вона в нас така потужна, потужна, якісна, бо буває, знаєте, буває таке якісь малесенькі кладуть. Щодо проводів, ну, думаю, що мідяха, тому що медний, воно, він, якби то бачите, він як такий, як желе, непослушний, а алюмінька, вона більше послушна йде провода. Ну, той, хто мав в руках медь, той розуміє, про що я кажу.
Далі дивимося, що це ми заберемо. Тепер сам єврорукав. Єврорукав теж непоганої якості. Думаю, що він послужить, тому що на цю сварочку дається 3 роки гарантії, але ж ми зараз перевіримо метраж, бо багато людей питають, але ж я кажу завжди, що є госстандарт. Тримай, будь ласка. І тут від нього ми нікуди не дінемось. Раз, грубо, два, ну 3 метри, да, тут. 3 метри рукав. Вони бувають 2 метри, бувають 3 метри рукава ці. В общем, по рукавам, по метражам мы с вами определились. То есть 3 метра большой. И те, которые для сварки, мы тоже замерили с вами. Теперь давайте смотрим дальше. Сам аппаратик. Аппаратик классный, достойный. Я его уже вижу, уже нравится. Он аналог, реально аналог, как под килограммовую проволоку по морде. И он напоминает, вы помните, когда-то у нас были 611 Техас. Но сварки были классные. Вот морда чуть-чуть что-то напоминает. Но, ребятушки, ну вы видите, да, аппарат действительно имеет место быть. И я хочу вам сказать, тот, кто ищет себе аппарат сварочный, рассмотрите этот вариант. Его цена 7 850. Это не очень дорогая цена. Почему? Потому что в акции. Фирма сделала акцию, и я обязательно на это среагировал, потому что ну, мои клиенты очень любят акционные предложения. А в общем народе у нас говорят шару. Шару любят все. <laughs> В том числе и мы. Мы тоже ее любим. А кто ее не любит, когда ты где-то какой-то косарик, пол косарика сэкономил, а сэкономил значит что? Правильно, заработал. Так что, ребят, я вам хочу сейчас его еще включить, показать, как он жужжит. Варит он однозначно борзо. Тут даже не о чем говорить. Сейчас мы его включаем. Смотрите, какая морда интересная у него. Видите, все меняется сразу себе продувкой, протяжкой, промывка. Что хочешь. Это у нас ТИГ выбрал, это у нас МИГ, это у нас, что там, я не вижу. Свин микс, МИГ какой-то, ММА, и это у нас стик. В общем, ТИГ это у нас аргон. Здесь действительно, смотрите, сколько есть дальше. У нас есть, сейчас оно должно переключиться на, сейчас, на миге.
Выбираешь 0,6 проволоку, единичку, 0,9, 0,8, вот такую. Что это у нас спот. Это, наверное, подача скорости проволоки, я думаю. В общем, ребятки, обязательно нужно почитать. Но вы видите, что настолько информационное табло, настолько уже все сделано по отдельности, что, мне кажется, тут единственное, что если ты сварщик, то ты сразу поймешь всю эту аббревиатуру. Если ты новичок, то есть книжечка. Книжечка у нас на українській мові, то, будь ласка, ти можеш собі прочитати все і розібратися. Саме головне, що вона варить все. І це дуже мощний апарат і дуже надійний, тому що ця фірма дає 3 роки гарантії. А якщо 3 роки гарантії дає, то це каже про те, що якість присутня. Так що, ребятки, 7850 гривень ви купуєте собі якісний надійний полуавтомат. То я вам це кажу, як є. Тому що по полуавтоматам, помимо цього, в нас ще є, дивіться, у нас є і 260 SD, у нас є і ProCraft, у нас є і Revolt, у нас є ще один від Техаса, у нас є Revolt кілограмовий і такий самий Vitals теж кілограмовий. Бачите, вони приблизно схожі трошечки. До вашої уваги, Vitals, це в нас виходить по Vitals плазморез. Ребят, я вам сразу кажу, не судіть строго. Чому? Тому що по плазморезам взагалі колись давно займалися, ну, багато часу вже їх не було, тому що не було якісніших. Вот. Були є там якісь ми продавали, там була толщина одиничка, що ріже. Цей теж ріже одиничку, але які його технічні характеристики щодо як правильно варити, не питайте. Я не знаю, не буду брехати вам, кажу чесно, що я не знаю, але обіцяю, що я обов'язково розберусь. Чому? Тому що, як правило, коли ти чимось починаєш працювати, то якщо ти в це вникаєш, то обов'язково ти з цим вже розберешся. Так от у нас ми кожен раз вчимось, во всякому випадку я вчусь вместе зі своїми клієнтами. Так що, ребятулечки, давайте дивитися, будемо переглядати характеристики, будемо дивитися, що за апарат. Єдине знаю, що цей ріже він одиничку, 1 міліметр там чи сантиметр, 1 сантиметр. Значить, що в ньому ми тут маємо? Все будемо показувати, все будемо розказувати. Значить, ця моделечка цього апарата називається MTC 4000 AIR.
Якщо неправильно щось читаю, то знову, будь ласка, не хайте мене. А десь поправте лучше. Якщо щось неправильно сказав, не треба цей сарказм ваш, там, умнічать і так далі. Краще лучше напишіть свою думку, там, напишіть свої мислі, напишіть свій якийсь відгук, свій цей вже опыт, да? Тому що, ну, умнічать не треба. То є у нас там з Молдавії, я викладував культиватор за 1500 гривень, він пише мені, та у нас в Молдавії вони дешевше. Да в тисячу раз не повірю, що вони у вас дешевше, тому що всі товари йдуть з України в Молдову. Так що ти аж, ну, не хочеться навіть коментувати, чесно. Ну то таке, давайте, в общем, дивитися, що у нас комплектація тут іде. По-перше, давайте переглядаємо, що в комплекті у нас тут дають. Дають отаку от маму. Що це таке? Ну, я не знаю, що це таке. Хто знає, що це, напишіть, будь ласка, і до чого воно крепиться. Ну, якийсь регулятор, це понятне діло, да? Але за що воно відповідає, я взагалі не знаю. Ну, от ще манометр якийсь, да, це манометр, який кудись він крепиться. В общем, той, хто знає, то, будь ласка, напишіть, поділіться. Я буду знати, та люди будуть знати, які ще з цим питанням не зустрічалися. Так, далі в нас іде отакий от держак, то виходить, я розумію, що ми можемо ще варити електродуговою сваркою. Я так розумію, тому що кабеля в комплекті, судя по цьому, вони тяжкі. Я думаю, що вони мідні. Тут не побачиш, але він такий, якби непослуханний, знаєте, то я думаю, що це мідні рукава і тяжкі. Далі в нас є сумка. Сумка в сумці вперше тут у нас знаходиться. Дивимося, що у нас тут знаходиться. Тут у нас знаходиться такий рукав. Ріжучий, мабуть, виходить. Давайте замірюємо, який його метраж. Бо я думаю, що обов'язково люди будуть питати. Дивіться, як він виглядає. Сама рукоятка, ви знаєте, така класна. Ну, мені подобається сама рукоятка. Я не знаю, наскільки <laughs> це подобається чи ні, умісно це слово сюди чи ні, але така прикольна. Ну, графітовий цвет <laughs> красивий. <laughs> Ну, це шутка. Раз, два. Получається 3 десь з хвостиком метра. Ну, плюс-мінус 3 метра. Значить, 3 метра, це виходить, ми маємо такий шланг. Ми поки його поставимо, будемо потім збирати собі, щоб не тратити час. Тепер давайте покажемо, що в нас тут ще є. Тут ще якийсь рукав. Не знаю, що це за рукав. Два їх точно не може бути. Ще один рукав, той у нас якийсь такий.
Тут в нас якийсь другий. Не знаю, що це за рукав, за що він відповідає. Але той, хто ж, повторюю, знає, то, будь ласка, напишіть, який перший рукав за що відповідає, другий за що відповідає. Тримай, будь ласка. Ну, це в нас трошечки коротше, то він, виходить, десь 2 метри з половиною може. Давайте подивимось. Раз, два. Тут теж три. Ну, грубо, цей до трьох, там 2,8 десь. Той після трьох десь 3,2. Ну, плюс-мінус, я вам кажу. Єсть. Теж будемо потім його збирати собі окремо після обзорчика. Ну і тепер саме-саме, що, да, нас турбує, це цей плазморез, ребятки. Дивіться, який він. Ну, він виглядає дуже-дуже симпатично. Дуже симпатично. То дивіться, тут дається 60 місяців, я розумію, гарантії. Бо Vitals Profi, Professional, вони, дивіться, тут пишеться, зараз я вам скажу. Вот, Professional. Там, де пишеться Professional, в них набагато більше років дається гарантія. 60 місяців, извините, пожалуйста, 5 лет. 5 лет гарантії дається на цей девайс. Ребята, якщо це була б погана сварка, плазморез, ніхто б в житті би вам не дав би 5 лет гарантії, щоб ви просто за це розуміли. Ну, давайте я вам покажу ці показники. Для кого це треба, то, будь ласка, зроби цей. Кому треба, то поставте собі паузу і перечитайте. По-перше. По-друге, давайте ще це табло ми знімемо, сюди знімемо людям. Хай люди бачать, той, хто розуміє, той буде розуміти, що до чого. Він тяжкий, хочу вам сказати, нелегкий. Як він ззаду, є вихід, включення, принудительный вентилятор, полагаю. Давайте включимо його і послухаємо, як він працює. Акуратно. Головне, щоб він мене током не вдарив. То остануться одні кроссовки. Ну, бачите, ММА, тобто ще електродугова сварка в ньому присутня, це клас. Ну, перемикається, мабуть, да, TIG, кут. Ну, TIG це виходить що?
Він ще й аргон іде.
Це ще аргоновий йде, ви поняли? Аргон, ну, клас.
І рукав то теж аргоновий.
То аргон, один аргоновий рукав получается, а один получается під цей, під кут цей. Ну, клас. Клас. Я задоволений, чесно кажучи. І звертаю вашу увагу, ви бачите, ММА показано 165 ампер. Ребят, Знову кажу про ці показники, бо дуже багато зараз почнеться цих всіх коментів щодо ампеража. Да? У нас тут при такій мощній машині вони пишуть 165 ампер, це європейські показники правильні. Якщо в нас, допустим, на цих всіх сварках там десь 310 ампер, 340 ампер, там, чи 250, 260 ампер, чи там 300 ампер, ребятулечки, ви це все знаєте, що в цих апаратах нема таких показників. Це пишуть, аби написати, аби писали так вже стільки років і зараз так пишуть, бо це йде на Україну, або, можливо, ще де на які країни йде, там пишуть якісь в них, вони переводять якось, я не знаю. Ну, в общем, то ли завишають, то ли якісь показники, якийсь показник помножають там на щось і виходить така в них абревіатура. Не знаю. Але я знаю те, що Vitals компанія, фірма Techman компанія, ще в нас, ще, по-моєму, Патон, по-моєму, вони пишуть те, що є дійсно. Допустим, якщо в нас тут, бачите, сама потужна сварка, вона 140 ампер, але ти додаєш турбо, в тебе виходить 190 ампер. Але вони і для нас записали 355, якоби абревіатура, але в нас люди що бачать 355? 350 ампер. Ну і починають трусити людям. Ми про ці всі показники я вже знімав відео багато раз. І всі ті люди, які мене дивляться, вже всі розуміють, що це показники, якби то, знаєте, як для очей, для того, щоб подивитися. А дійсні амперажі, вони до 200 доходять, тому що до 300, 300 ампер там повинна бути машина така, як півконтейнера, і подача 380. Ну, я утрирую, может, по размерам, но мысль ви мою поняли. Так, цей апарат ми поставимо сюди, у нас він буде на вітриночці. Вот. Так що, ребятулечки, ціна, саме головне ціна. Ціна такого девайса коштує 11 тисяч гривень. 5 років гарантії. Ми маємо, виходить, і ТІГ, і КУТ, і ММА. Кому треба плазморез 3 в одному, звертайтеся. Ну ми ще за цей час, ми ще почитаємо, ми ще подивимося самі відео, зателефонуємо постачальнику, передивимось і будемо вже знати. А потім час завжди покаже. Но хочу вам сказати, що ці апарати, вони вже на ринку дуже давно по Віталсу, як я розумію. Просто я не вникав, що є в цій компанії такі сложні прибори. Але ж я рад, що я вже з ними почав співпрацювати. І надіюсь, що ви зі мною теж будете співпрацювати. І цепочку не будемо эту розривати. І вона буде Знаете, как это, на корабле якорь, щу, вот это вот моща, вот. <laughs> Ну, я люблю что-то там придумать, ну, то такое. В общем, ребятки, всем пока, жду ваших заказов.